Давайте, давайте тут. Давайте туди. Вони вступляться, а ви кажете, я
Товариство політв'язнів, репресованих всієї України.
Пане Володимир, давай.
Сьогодні форум.
Керуйте хтось! Хтось махайте рукою, керуйте, всі говорять.
Увага! Увага! Увага!
Є такі маленькі десь такі і більше
Тепер відійдіть, я фотографую. Можете відійти. Відійти. Хвилинку. Увага! Так, про- прошу всі руки зупинити. Так, увага! Є, тепер на другий. Де ти пропав?
Нема. Що то є?
Нормально?
Нормально.
Я йому з колінами так.
Так.
Що буде видно?
Ні, він робить дуже гарно.
Львів,
Прапор, прапор, але то є не пляж, то воду пити.
Так, так.
Дяденька, можете дати прапорця?
Можна, можна, можна.
Дякую.
Беріть.
Ви самі.
Діма.
Я їх
Та вітай, я Львів.
Слава Україні! Героям правильно.
Героям слава! Так, говоримо весело. Пане Петре, говоріть, всі замовчали. Будь ласка, я прошу. Пан Петре. А вот они кондиціонери тут глянь, да? Де глянь.
Дивись, дивись, Сергій, дивись, де ти.
Дуже цікаво поета Шевченка. Прийшов я вас вітати і новину сказати, що сто дев'яносто дев'ять років минає, двохсотий наступає, як там на Вкраїні, похиленій хатині, родився не князенко, не цар, не короленко, а він Тарас Шевченко. У Бога була це дитина, у Бога вся його родина, нужденні в пана кріпаки, а предки були козаки. І мати кинула цей світ, як мав Тарас лиш дев'ять літ. Потім два роки не тривало, то й батька рідного не стало, лишився круглий сирота. І гірко поплили літа, ходив, шукав, що було сили, людей, щоби добру навчили. Писати вчився у дяка, а малювати маляра, по селах пас чужі ягнята, бо мачуха прогнала з хати. У дідича був козачком і малював таки крачком, аж дідич дав його навчати, щоб з нього зиск і користь мати. І в Петербурзі, на чужині, сміхнулась доленька хлопчині, що, мов відірваний той лист, але хист у серці своєму носив, мов іскру Божу хоронив. Великий в грудях мав талант, хоч він не цар був, ані пан, талант пізнали добрі люди і сказали: славний муж це буде. Зайнявся ним маляр Сошенко, і ріс і вчився там Шевченко. На диво став він малювати і красні вірші віршувати, а в віршах тих списав недолю, що розвелась по різнім полю, там, де колись князі, гетьмани в країні слави здобували. І блиснув йому промінь долі, його звільнили із неволі, зложили викуп, дідич взяв і волю Тарасові дав. Радів поет, вільний, свобідний, та не кріпак, не наймит бідний, прекрасні думи став творити, а всіх навчав, як треба жити, як треба вчитися усьому, у свому, рідному, чужому, як треба нарід свій любити, братів у згоді з'єднати, як боротися за право, щоб повернути давню славу, щоб Україна вільна стала, щоб панського ярма не знала.
Велику книгу написав і Кобзарем її назвав. Втім, Кобзарі зложив завіти, щоб знали всі, царі і діти. Та цар лукавий розізлився, що хтось на нього осмілився правдиве слово записати. Казав він Тараса спіймати, кайдани його закував, солдати взяв, в Сибір загнав, заборонив йому писати, казав навіки замовчати. Так був лиш дев'ять літ на волі, той, що нам всім так щиро долі, а десять літ був на чужині, неволі, в труді, на пустині. І хоч потім його звільнили, так жити вже не було сили. І тільки ще чотири роки носив у серці біль глибокий, мов ті бездонні чорні ріки. І враз заснув, заснув навіки. Слава Тарасові Шевченку! Слава Україні!
Добре.
Автора невідомо, я запам'ятав його.
І мертвим, і живим, пан Іван Мікулич. Чекає, читає, і день Божий минає, знову тільки я, мов окаянний, і день, і ніч влад на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглохли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають. Людей запрягають тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. А що вродить? Побачите, які будуть жнива, схаменітесь, недолі ви діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну, розкуйтеся, братайтеся, у чужому краї не шукайте, не питайте того, що немає ні на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя правда, сила і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви прийдеся на чужину шукати доброго добра, добра святого волі, волі, братерства братнього знайшли, несли, несли з чужого поля і в Україну занесли велике число, велику силу, а нині що? Кричите, що Бог создав вас не на те, що ви неправді покорились, і хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів, де зряж гречкосію, і сонця правди дозрівають в німецькі землі не тлі, притеся знову, то як би взять усю мізерію з собою, дідами крадене добро, тоді остався сиротою святими горами Дніпро.
Ох, якби те стало, щоб ви не вертались, щоб та не здихали, де й поросли, не плакали б діти, мати б не ридала, не чула б убога вашої хули, і сонце не гріло б смердячого гною на чистій, на вольній, широкій землі. І люди не знали б, що ви за орли, і не покивали б на вас головою. Схаменітесь, будьте люди, бо лихо вам буде, розкуються незабаром заковані люди, настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море дітей ваших, і не буде кому помагати, отцурається брат брата і дитини мати, і дим хмарою заступить сонце перед вами, і навіки проклянетесь своїми синами. Умийтеся, образ Божий багном не скверніте, не дуріте дітей ваших, що вони на світі на те тільки, щоб панувати, бо невчене око загляне їм в саму душу. Глибоко, глибоко дознається небожакам, чия на вас шкура, та й засудять, і премудрих немудрі одурять. Якби ви вчились так, як треба, то мудрість би була своя, то залізете на небо, і мене ми, я не я, і все те бачу, і все знаю, нема ні пекла, ні раю, немає Бога, тільки я. І кут цей німець узлуватий, добре, брате, нехай скаже німець, що ж це таке, а ми не знаємо. Отак то ви навчаєтесь у чужому краї. Німець скаже, ви моголи, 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 золотого Тамерлана онучата голі. Німець скаже, ви слав'яни, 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 славних прадідів великих, правнуки погані. І кола читають з усієї сили Шафарика, і Ганка, і славянофіла так і претесь, і всі мови слов'янського люду. Всі знаєте, а своєї десь бо колись будемо і по-своєму глаголити. Як німець покаже, та й до того історію нашу нам розкаже, от тоді ми заходимось. Добре заходились по німецькому показу, так заговорили, що і німець не второпа. Вчитель великий, а не що прості люди. А гвалту, а крику, і гармонія, і сила, музика та й годі, а історія поема вольного народу, що ті римляни убогі. Бог зна, що не брути, а в нас брути і коклеси славні незабутні, у нас воля виростала, Дніпром умивалась, у голови гори слала, степом укривалась, кров'ю вона умивалася, спала на купах, на козацьких вольних трупах, окрадених трупах, раби, підножки грязь Москви, варшавське сміття ваші пани, ясновельможні гетьмани. Чого ж ви чвантеся ви, сини сердечної країни, що добре ходите в ярмі, ще краще, ніж батьки ходили, не чваньтесь, з вас деруть ремінь, а з їх, бувало, лий топили. Може чванити, що братство вілу заступило, що синопом, трапезонтом галушки варило. Правда ваша, наїдались, а вам тепер вадить, а на січі мудрий німець картопельку садить, а ви її купуєте, і сте на здоров'я та хвалите Запорожжя. А чиєю кров'ю оця земля напоєна, що картопля родить, вам байдуже, аби добра була для городу. А чванити, що ми Польщу колись пішли. Правда ваша, Польща впала, та й вас лишила.
Е, дякую, я вже змучився.
Браво, браво!
Що хочеш?
Це я розумію.
двадцять друге серпня, двадцять третє серпня дві тисячі чотирнадцятого року.
Дивися, що далі є. Слухайте, пішли, бо я не маю.
Окей.